Не вийшло. Ну, не вийшло.
Быстренько, быстренько. Быстренько втекла.
Ну, не вийшло. Но зато вийшло прозріння.
От приймальня. Приймальня вже тут на, на, пору, на порозі, на порозі прямо суду приймальний столик виходить секретар, приймає документи.
Приймають в коридорі документи. Так подивись, скільки столиків. У них тут двохступенчата защита від громадян.
Тут якийсь столик, якось воно, ану, з виходу, як заходиш, як воно виходить. Так заходиш, тут один столик, проходиш, тут інший столик.
Один столик.
Я не знаю, що на тому столику.
На тому столику, мабуть, секретарі видають, а тут видає канцелярія. Чи що воно у них? Так, канцелярія.
Знаю. Тут охоронець. А тут якісь це. Да. Ступені від народу.
Рушиться система брехні. Бачите, що таке брехня? Їй так тільки правда треба, щоб вона просто згинула, як роса на сонці. Брехня – це ж неіснуюче. От вони все, що вони нам говорять, це неіснуюче. Ніде не прочитаєш, ніде не знайдеш. Мало того, що творець таке не заклав в наше життя, немає свойства такого, закону нема такого в мирозданні. І немає законодавства в Україні такого, як вони розказують. Оце ж не пускають в суд чого? Тому що розказують, що ми небезпечні. А там прописано небезпечні ситуації. Якщо хтось дереться, б'ється, там, не знаю, щось заніс не те, що треба, і тоді в них обов'язок охороняти. А так вони завідомо нас всіх підозрюють, що ми бандити і зайшли туди їх вбивати. Понімаєте? А це для чого? Це знов е, духовна деградація, щоб ти сам таким себе визнав і отут сидів. Як тільки ти сидиш отут і не проходиш, і не розумієш, що тобі прохід вільний, ти брешеш собі, що ти в этом, скажи, на фермі якійсь колгоспній, і що ти свиня, чи кобила, чи корова, чи там, не знаю, баран, якого в загорду загнали і кажуть, сиди, поки тебе... Що ви мені сказали? Як ви мені сказали? Поки за вами не прийдуть.
Я вам такого не казав, не обманюйте.
<laughs> Ви мені сказали, що поки за вами не прийдуть.
Не казав. Не казав.
Поки не прийдуть і не одрубають голову, понімаєте?
Ну, не казав я такого.
Вільно заходьте везде. Припиніть себе, блін, жертвами.
Да, ідіть чекайте на другому поверсі, будь ласка.
Ну так і що, чого це? А, тепер слухайте.
А, слухайте.
Тепер слухайте.
Добрий день.
Доброго дня.
Ми підемо за п'ять хвилин.
Проходять.
Да, будь ласка.
Здихатись нас вже хочете? Ні, не вийде.
Ідіть, чекайте там вже,
Ну
Ну, ви
да?
да.
пишете, то треба ж на камеру теж щось сказати.
Ну, ну да, ну це правда. Правильно.
А то ми, знаєте, де сидимо, там і побачимо якісь негаразди. Щоб не витрачати дурно час. А то сидиш на папірець, витрачаєш час, а то на вас витратили, на живу душу, ой, душу, на Бога, по правді, на дітей витратили. Оце полезно все.
Тобто,
Ну да. А то чи що й перелякались, чи що й перелякались? Налякали дітей, жити не, не можуть. То з вікна вистрибнуть, то повісяться зараз стільки дітей. Чого, як думаєте? Кажуть, вам наркотики и алкоголь и курение очень полезно. Значит, вам очень полезна брехня. Вы, алкоголики, от брехни очень нужны всем. От як тільки споживаєте брехню, наркоту і алкоголізм, це те, що треба. А це ж брехня, це теж алкоголізм, залежність від брехні. У нас, української нації, залежність від брехні. Як ви думаєте, чого ви все время жертви? Чого ви ті пісні співаєте? Ай, все пропало. Того, що ви жертви брехні, самі собі брешете, що ви можете діяти проти дітей. От ми тепер слідство привело, не судді винуваті, не поліцейські винуваті, ні президенти і не Верховна Рада, а винуваті українська нація, бо вона тут гарант. Бо вона народилася на цій території від Бога, від рода, говорить одною мовою. Значить, але що? Герб не національний, національне багатство на дітей не обліковане і гроші не національні. А чиї? А хрен його знає чиї. Хто платить, той заказує танці, манці, співанці. Понімаєте? Що ми всі жертви. Перестаньте бути жертвами. Ой, Господи, Боже мій. Ріде мій, это, ясний, ріде мій прекрасний.
Прекрасний, да, пісні.
Просинайся. Діточок побач попереду. І тоді буде мотивація змінитись, перестати собі брехати. Брешете й брешете. Не надоїло?
Побачення. Побачення.
До побачення. Чи ж ті, хто правду каже, блогери, вони типа блогери. Ага, я українка, не блогер. До українців достукаюсь. Українці, де? Де розумність ваша, де дурість одна проявляється? Оце ж, чи, хіба розумний це понаставив тут барикад? Ні, не понаставив. Чи розумний би приймав рішення без нашої участі і писав, що ми були в судовому засіданні, як Романенко сьогодні написала? Пише, у присутності заявниці. А, а що камер кругом повно, що ми не заходили на десять сорок п'ять? Ну, бачите, як ото як діти маленькі, за, за этот, заховалась за занавіску, ноги видно, волоси торчать, а дума, що заховалася. От розумієте, який рів, до якого рівня вони нас спускають? Піднімайтесь. А це рівень ваш, це проявлення рівня вашої брехні собі проти дітей українських.
Ну, питання.
До Миколи.
Просимо доброго дня.
До свидания.
О, знайомі лица.
Да, да, да. Пішов слідчий вчорашній.
Слідчий. <laughs> Слідчий вчорашній друг наш.
Да, да.
Нічого, Богуславську громаду спасемо. А потім і всю Україну, а потім і весь світ. Ви ж чули, що всі, всі розказують, що Україна спасе світ.
Да.
А Українка спасе світ, то що скаже, не бреши собі, українець, не бреши собі, українка, не брешіть собі, українська нація, мій рід рідний, не бреши собі, руський рід мій на одну, на одну четверту рідний через бабцю. Не бреши собі, що ти на чужій території можеш бути щасливий, вбиваючи своїх чоловіків і дітей. Не брешіть собі. І все, все на своїх місцях. Як тільки перестала мати брехати, що дитину на війну в Україну треба відправити росій... росіянина, так і все на місця стало. Ніхто проти матері не піде, ніякий Путін, ніяка система, ніяка зброя не працює проти матері. Бо дитину дали матері. Бог і рід дав матері дитину, не Путіну. Викиньте дурь з голови ту, несусвітну. Отож, як і судді, ви ж розумієте, що це кіллери. Оце суддя – це Путін. А ми це росіяни, на територію яких на духовну зайшли, все, все забрали духовну силу, а потім кажуть, іди вбивай, українець винуватий, що в тебе всередині нічого немає. Оце ж так і суддя. От каже, я зайшла на твою територію, забрала твою душу, силу, волю і час, а тепер іди в сім'ю, лайся з чоловіком і війнушку там влаштуй. А я піду собі війнушку влаштую, то що самої немає ніч, ніякої сили всередині. Ви бачите, <gasps> чита рішення суду брехливе. Аж заходиться. То що проти правди бо совість паралізує. Це Бог паралізує людину. Він її садить в тюрму духовну. І каже, а тепер, діточка, ти переді мною відповідаєш. Тепер ти не перед Римою відповідаєш Білоцерківською, не перед українським родом відповідаєш української нації, а ти тепер відповідаєш переді мною. І тепер ти в тюрмі. Совісті, душі, з дур... дурочкою, як я кажу, користуйся, душою дурочкою, яку обдурить можна. Ду... Чо дурочка? Бо обдурить можна. А треба, щоб душа була така сильна, щоб обдурити її не можна було. Воля, щоб проявлена була, щоб правдою користувались. А це тільки через правду істину.
Васильович привітався, порядок.
Істину божественну, істину роду. Я тут народилась, мені тут все належить. Не брешіть собі, що у вас нічого нема через морське право. Море побачили, кажуть, у нас все в морі забрали. А де море? Дуркуваті українці. Дурочкою користуйтесь, розумні, розумною жінкою користуйтесь всередині, яку не обдуриш, не розкажеш брехню, не затягнеш брехню.
Якій совість тільки сказала, тобі погано, вона каже, ні-ні-ні-ні, брехню не піду. Бог же на чеку все время, через вашу совість. На чеку все время. Як тільки зайшов в брехню, він тобі каже, ти відчуй, тобі ж погано, повернись в правду. Оце істина зараз вилазить. Через дію вона вилазить. Навіть я сама не знала, що таке його проговорювати буду. Це ми самі з вами разом кілери духовні своїх дітей, бо в брехню їх втягаємо. Знаєте, як ото зараз такого не говорять, а в Радянському Союзі була така дуже розповсюджена стаття Кримінального кодексу, що втягування дітей у кримінальний злочин. Оце ми з вами у криміналі разом з ними, сто дев'ята, сто одинадцята, та це ми з вами кримінал, кримінал це здійснюємо. З паспортами підробленими ходимо, гроші куп-, беремо е, кримінальні. І е, проти дітей. Діти ж захиститись не можуть проти нас. Ми їх втягуємо туди. Їм по віку вони не можуть сообразити, куди їм іти. А довіряючи нам, ідуть в брехню. Отак. Більше сказати нічого. Яка там година? Котра година?
сімнадцять.
сімнадцять.